Павло Гришин вимушений обходити демонтовану пішохідну зону проїзною частиною. Каже, розуміє, що це небезпечно, але іншого шляху немає.
Да, только так. А как я еще выйду? Там был, там тупик. Больше никак.
Незручно і автомобілістам, розповідає водій Юліан Матусевич.
Це незручно, коли пішоходи переходять, да, вулиця дуже в кошмарному стані. І це часто по всьому городу, по всьому місту так проходить. Дуже, дуже незручно роблять для людей.
Хто не ризикує виходити на проїзну частину, йде по зруйнованій пішохідній, як Віктор Жданов.
Кому тут незручно? Тільки що воно стоїть, не працює, оте питання. Розрит розрили, а більш нічого.
Ремонтні роботи розпочали ще 3 тижні тому, однак попереджувальні знаки досі не встановили. Хоча, згідно з законодавством, вони мають бути, каже речник патрульної поліції Павло Карманов.
Є ДСТУ 8749 і, власне, служби, які займаються ремонтом робіт, вони згідно цього ДСТУ так само повинні розташовувати дорожні знаки, обмежувальні, обмежування швидкості, з якого боку треба обходити цю ділянку, можливо, якось об'їжджати або звужувати проїжджу частину за необхідності, обмежувати швидкість тощо.
З питанням, чому відсутні попереджувальні знаки та коли завершаться ремонтні роботи на цій території, ми звернулися до міськради. Там у письмовій формі нам відповіли, що роботи з благоустрою зеленої зони проводить ТОВ «Голден Таун Плюс» та ТОВ «Наддніпровські сади». Вони мали встановити на вулиці Вернадського огорожу, тимчасові дорожні знаки та сигнальне освітлення. Однак цього не зробили. Ми намагаємося зв'язатися з компаніями, аби отримати відповідь, чому ці заходи не були вжиті. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.